В Білоцерківському національному аграрному університеті вже розпочався новий навчальний рік. Про це та інше ми поговорили із ректоркою вишу професоркою Оленою Шуст.
Цьогоріч досить символічно, дійсно, що старт навчання збігся з Днем молоді, і ми облаштували у сквері університету фотозони кожного факультету, що дозволило студентам розрядитися перед першими парами чи відчути, як зараз кажуть, університетський вайб. І, звичайно, з першого моменту я комунікувала зі студентством, двері університету відкрили як першокурсники, так і вже старші курси. Тому панували змішані емоції, хтось зі студентів був досить розгублений, другі, треті курси, звичайно, себе впевненіше почували. Але хочу зазначити головне, кожен транслює впевненість та зацікавленість в обраній професії.
Цьогоріч пари відбуваються в аудиторіях. Студенти вже дещо втомилися від онлайн-навчання, тож аби посадити їх за парти, колектив університету провів величезну підготовку.
Це було одне велике бажання для усіх членів нашого колективу. Ми, освітяни, як ніхто, розуміємо важливість соціуму, особистісної комунікації та аудиторних занять у навчальному процесі. І крок за кроком колективною працею ми наближали, звісно, бажане. У реаліях сьогодення, в першу чергу, ми маємо піклуватися про безпекову ситуацію. Наразі цей навчальний рік повноцінно, повноцінно розпочався на всіх факультетах, адже у всіх корпусах обладнано бомбосховище згідно з вимогами. Важливо, що вони мебльовані, оснащені мультимедією, що дозволяє повноцінно проводити пари із залученням різних інструментів. Також, згідно з вимогами, оснащено і гуртожитки університету, що дозволило посилити студентів із різних куточків Київщини та України. Кількість та, та площі бомбосховищ дозволяють не, не зупиняти не лише навчальний процес, але й, наприклад, захист дисертаційних робіт, наради керівництва, засідання, в тому числі структурних підрозділів.
Вже зараз можна озвучити деякі результати вступної кампанії. У пріоритеті студентів – виробничі спеціальності.
Ми зарахували вступників на основі повної загальної середньої освіти та на основі ен ер ка п'ять, це після коледжів та закладів фахової передвищої освіти. Всього ми зарахували тисячу дев'яносто одного студента.
За поточними результатами ми спостерігаємо тенденцію вибору виробничих спеціальностей, і це є надважливим показником, адже зростає кількість контингенту, який по завершенню навчання матиме можливість знайти роботу у рідній країні і розвиватися в цьому напрямку.
Повномасштабне вторгнення значно вплинуло на усі сфери мирного життя і на освіту в тому числі. Багато випускників шкіл обрали для себе навчання за кордоном. Однак велика кількість абітурієнтів обирає і українські навчальні заклади, в тому числі діти з тимчасово окупованих територій.
До нашого університету вступають діти внутрішньо переміщені і також діти з окупованих територій. Тобто така частина вступників Не забуває про Україну і про можливість здобути вищу освіту в українських університетах.
І не в останню чергу це заслуга білоцерківських освітян. Вони намагаються по максимуму зацікавити студентів навчанням. Повернення до режиму офлайн лише сприятиме цьому, каже пані Шуст.
Колектив Білоцерківського НАУ – це плече опори, справжні однодумці і потужна команда. Настрої, як зазвичай, позитивні, адже по-іншому досягати бажаного неможливо. Як студентів, так і колектив повернення до офлайну певною мірою, звісно, надихнуло. Адже це той звичайний формат навчання, де можливо як навчати, так і самому просуватися та розвиватися. Ідей, планів і думок сила силенна, але про них краще говорити вже після реалізації, маючи реальний результат.
Одним із нових напрямків роботи університету є навчання та перекваліфікація ветеранів. Для цього на базі вишу створений ветеранський простір. Також запроваджено роботу Центру патріотичного виховання.
Це надважлива платформа, у рамках якої реалізуються різні проєкти, ініціативи та активності зі залученням молоді. Ми відкриваємо нові сторінки історії, запрошуємо цікавих спікерів, долучаємо до університетських ініціатив або ж до всеукраїнських проєктів. Студенти постійно реалізують ініціативи, які мають на меті донати, до, донатами допомогти нашим військовим. І, на мою думку, це також частина патріотичного виховання, адже молодь вже у відповідь пропонує ідеї, як підтримати рідну країну.
Студенти БНАУ, ветеринари, агрономи, економісти, юристи, екологи та інші хочуть навчатися, та і, на жаль, і вони, і їх викладачі чи не щодня стикаються із серйозними викликами. Це і повітряні тривоги, і часті повідомлення про нібито замінування корпусів навчального закладу. Через це освітянам доводиться проводити заняття на свіжому повітрі, однак серйозно вплинути на навчальний процес та мотивацію студентів провокатори не зможуть, запевняє ректорка вишу Олена Шуст.
Викорінити ми хочемо лише одне – зло, яке зазіхнуло на наші землі. Для удосконалення, звичайно, немає меж. В освітньому просторі цей процес є неосяжним. А змінити я б хотіла наміри тих людей, які вважають, що наклеп і формування фейків можуть розбалансувати освітній процес. І ті анонімні звернення про замінування, які знову починають надходити до університету, це не більше, аніж інструмент маніпуляції, який хіба що зупинить навчання всього на декілька годин. Проте систему він аж ніяк не розбалансує.
Білоцерківський НАУ не лише найбільший у столичній області аграрний університет. Це навчальна база, де готують реальних спеціалістів своєї справи від аграріїв та ветеринарів до економістів та юристів. Це місце, де молодь отримує знання і професію та справжніх друзів і мудрих наставників.
Ми знаємо, що наш університет найкращий і профільний в Київській області, і один такий.
Е, Звісно, що ми можемо похвалитися своїми новими освітніми програмами, новими е, досягненнями. Ми минулого року відкрили освітню програму «Лісове господарство» другого магістерського рівня підготовки. Е, Ми маємо міжнародну акредитацію спеціальності ветеринарна медицина, яка готує фахівців, е, які мають міжнародно визнаний диплом, і це наша гордість, ми цим пишаємося. Тому у нас плюсів дуже багато. До нас треба йти і вчитися.